Виплати пенсій, лікування та забезпечення житлом. Для вирішення цих проблем чорнобильці ініціювали зустріч з керівництвом області. Мовляв, свого часу був підписаний меморандум про співпрацю, тож зараз на часі переглянути його виконання та дізнатися, чим влада зможе допомогти.
Оплата за продукти харчування, там вона не відповідає ніяким нормам. Це, це таке. Далі. Нам е, дають е, якусь певну кількість квартир, але квартир недостатньо. По всій Україні не вистачає е, коштів на лікування чорнобильців. Я вам скажу так, що останнім часом дуже збільшилась кількість людей, які е, мають онкоф... ну, онкозахворювання.
Втім, конструктиву не вийшло. Представники низки чорнобильських організацій вимагають, щоб рахувалися з усіма сторонами, оскільки запевняють, Надія Кайдаш не є їхнім лідером та виразником інтересів, і скаржаться, що вона пропустила чимало подій та імен у книзі про ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Що на початках, коли ми давали, хто має бути в цій книжці, вона давала своїх людей, незважаючи на те, що дуже багато вона пропустила. І коли ми до цього втрутилися, от Мирон Попадюк, Михайло Боднарчук і так далі, коли ми втрутилися, коли ми під'їхали, значить побачили, що багато нема людей. Розумієте? Тобто вона лише свої інтереси. Далі. Значить, Чорнобильський рух започаткували у нашій області люди з Калуша. Значить, вона в цій книжці написала, що Чорнобильський рух на Прикарпатті започаткували вона і її чоловік.
Посадовці кажуть, незважаючи на боротьбу за впливи в середовищі чорнобильців, готові спілкуватися з усіма. Щоправда, за нинішніх фінансових умов захистити інтереси ліквідаторів аварії на ЧАЕС складно, адже ліки подорожчали, а оздоровчих путівок досі немає.
Підвищення матеріальних стандартів для них немає, але ми готові допомагати їм організаційно і ми готові ініціювати зміни в законодавчому полі, які полегшуватимуть їхню роботу.
В результаті нарада розділилася на двоє. Спочатку посадовці радилися з однією групою чорнобильців, відтак вирушили на зустріч з іншою. Що ж до книжки про ліквідаторів, то її остаточний текст затвердить редакційна колегія обласного відділення Книги пам'яті України.